За словами Гройсмана, реформа передбачає розвиток місцевої економіки, інфраструктури, благоустрою, швидкої медичної допомоги, муніципальної міліції, житлово-комунальних послуг, культури, спорту, а також забудови території. У місцеві бюджети може бути передано до 25% податку на прибутки фізичних осіб.
Ми пропонуємо децентралізацію влади, саме розширення можливостей і збільшення ресурсів громад, як я сказав, села, селища, міста, розвиток територій та добробут їх мешканців. Якщо говорити про федералізацію, є ризик централізації влади на рівні регіону, і це очевидно. Це шлях до роз'єднання країни.
Крім того, Кабмін планує створити так звані державні представництва, які координуватимуть роботу всіх органів влади, а також контролюватимуть якість надання громадянам адміністративних та соціальних послуг. Думки хмельницьких посадовців у деяких питаннях не співпали.
Звичайно, реформу, оскільки ми її так довго чекали і дійсно зараз такий переламний період, потрібно якнайшвидше проводити і втілювати в життя. Звичайно, потрібно, щоб центральні органи влади прислухалися до думки і громад.
Те, що сьогодні запропоновано, ну це такий дуже сирий матеріал. Якщо так коротко сказати по цих перших змінах, то це крок вперед, а два назад. Ідеології немає реформи. Що ми хочемо, що ми... Полуміри я би назвав. А якщо так сказати, ну, знаєте, по-простому, то те, що запропоновано, це не реформа, це профанація.
Наступні кроки реформаторів – прийняття відповідних змін до Конституції України. У жовтні 2015 року вони планують провести вибори на новій територіальній основі. Сергій Іванов, Антон Поливаний. Новини 33 канал.